Господь з вами. Слова Євангелія від святого Матея. Дух повів Ісуса в пустиню, щоб диявол спокушав його. Він постив сорок день і сорок ночей, і нарешті зголоднів. Тоді підійшов до Ісуса спокусник і сказав: Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння та й стало хлібом. Ісус відповів: написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що виходить з уст Божих. Тоді диявол бере Ісуса у святе місто, ставить на наріжник храму і каже: якщо ти син Божий, кинься додолу, бо написано, він ангелам своїм велітиме про те, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь. А Ісус сказав до нього: написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого. Знову бере Ісуса диявол на височену гору й показує йому всі царства світу і їхню славу, кажучи: оце все дам тобі, як упадеш ниць і мені поклонишся. Тоді Ісус сказав до нього: геть, сатано, написано бо, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити. Лишив тоді Ісуса диявол, і ось ангели приступили і почали йому слугувати. Це є слово Господнє. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Слава Ісусу Христу! Сповнився час і настав великий святий піст. Царство Боже близько, покаймося і вірмо в святу Євангелію. Дорогі в Христі брати і сестри, з волі доброго Бога в цьому тижні, в попільну середу, ми з благословенням Божим розпочали Великий Святий Піст.
Тепер під час святої Меси, слухаючи уривок зі Святої Євангелії, ви почули, як наш Спаситель Ісус Христос перед своєю публічною діяльністю, віддалившись від людей, пішов на пустиню, де сорок днів і сорок ночей постив, молився, приготовляючись до своєї місії, яку йому доручив Небесний Отець. І ось у той час, коли Ісус Христос постив і молився на пустелі, з допусту Божого до Ісуса підійшов спокусник, злий дух, і сказав: якщо ти, Син Божий, звели, щоб ось це каміння сталося хлібом. Сатана, дьявол, знає, що Ісус Христос постить сорок діб. Сатана це є дуже інтелігентний, це колишній ангел. Але через свою пиху Бог його вигнав і його всіх союзників з раю, з неба. І називається сатана, дьявол, чорт. І ось цей інтелігентний дьявол до Ісуса підходить. Тоді Ісус відкидає спокусу, відганяючи сатану від себе, кажучи: написано, чоловік житиме не самим хлібом, а кожним словом, що походить з уст Божих. Так є написано на сторінках Святого Письма. Диявол, почувши ці слова від Ісуса, одержавши таку відсіч, намагається вдруге спокусити Ісуса. Походив диявол і знову вертається до Ісуса.
І відповідно розсуду диявола, Спаситель мав об'явитися людям як Месія. Дьявол про це добре знав. І через надзвичайне чудо мав Ісус об'явитися людям. Тоді диявол бере Ісуса у святе місто, ставить його на наріжник храму, святині і каже: якщо ти син Божий, кинься додолу, бо написано, він ангелам своїм велітиме про тебе, і вони візьмуть тебе на руки, щоб ти своєю ногою часом не спотикнувся об камінь. І цю спокусу Ісус віддаляє, відганяє сатану від себе, кажучи до нього: написано також, не будеш спокушати Господа Бога твого. Тоді злий дух підходить до Сина Божого, до Ісуса втретє, з дуже безвстидною спокусою. Сатана намагається Ісуса побудити не тільки до невірності волі Божої, але і до, до цілковитого відступу від Бога. Знову сатана бере Ісуса на височену гору і показує йому весь світ, всі царства світу і їхню славу, кажучи: ось це все я дам тобі, якщо ти упадеш ниць і мені поклонишся. Бачите, до чого сатана дійшов, що вимагає від Ісуса Христа. У святому обуренні Ісус сказав до сатани: геть, сатано, написано, Господу Богу твоєму поклонишся і йому єдиному будеш служити. Тоді сатана лишив Ісуса, а ангели приступили до Ісуса і почали йому служити.
Ось про це в такий спосіб нам розказує Свята Євангелія, яку ми тільки що прослухали уважно. Дорогі в Христі брати і сестри, особливо ви, юнаки та дівчата, і ви, молоді чоловіки і жінки, до яких часто підходить, а якщо не підходив, то може підійти хитрий, спритний дьявол сатана. Якщо до Ісуса сатана підходив до Сина Божого, то тим більше до тебе, дівчино, до тебе, хлопче, і до тебе, молода жінко, і молодий чоловіче, особливо до тих жінок, чоловіків, які розвелися, які покинули шлюбного чоловіка, шлюбну жінку. Цим прикладом Ісус Христос нас вчить, як ми повинні боротися з дьяволом і його союзниками. А союзник дьявола – це той чоловік, який тебе, жінко, намовляє до гріха. Союзник дьявола – це той хлопець, який тебе, дівчина, намовляє до розпусти. Союзник сатани – це та розпусна дівчина, яка тебе, юначе, побуджує до гріха. Для цього запам'ятаймо слова святого апостола Петра. Брати, будьте тверезі і чувайте, противник ваш диявол ходить навколо вас, як лев ревучий, шукаючи кого б пожерти. Але ви противтеся йому сильні вірою, знаючи, що таких самих страждань зазнають і брати ваші по всьому світі. Ось вам наука, що диявол не спить, це є субтильний, інтелігентний богослов, який дуже гарно знає Біблію, Святе Письмо, який знає всі прийоми, як підійти до хлопця, до юнака, до дівчини, до жінки, до чоловіка, до когось іншого, і як би його спокусити до гріха. Він дуже хитрий, спритний, знає всі підходи до людини.
Для боротьби з дияволом Ісус Христос своїм терпінням вислужив нам ласку, яка нам потрібна для боротьби з сатаною. Тим більше Ісус Христос сам провадить у нас боротьбу зі злим духом і допомагає нам боротися. Якщо ми будемо старатися, Бог нам допоможе, і ми можемо дьявола, сатану відігнати. Ісус хоче, щоб Його божественна сила плідно в нас діяла і вела нас до перемоги. Міць і сила ласки Христової входить в нашу душу найбільше у святій комунії. Для цього ви, молоді хлопці, дівчата, чоловіки, жінки, особливо, які розпочали своє подружнє життя, старайтеся часто сповідатися, старайтеся часто приймати святу комунію, щоб могли себе забезпечити перед атаками цих терористів, цих злих думок, злих покус, тому що терористів є дуже і дуже багато. Вони за нами ходять і нас до гріху побуджують, особливо нашу молодь третього тисячоліття. Отже, стараємося якнайчастіше приступати до святої сповіді, приймаючи до свого серця Ісуса Христа. Це є найліпше лікарство, щоб забезпечитись від атаків сатани. Хто є хворий на гіпертонію чи на серце, він тільки відчує, що в нього тиск підноситься, серце починає боліти, старається швидше, якнайшвидше прийняти відповідне лікарство. Так само і ми, почувши покусу, погану думку, стараємося прийняти лікарство, звернутися до Бога, помолитися і якнайчастіше комунію приймати. Щоб ми могли відважно і з надією боротися з ворогами Бога, які є в нас, навколо нас, як пише святий апостол Павло, ми повинні якнайтісніше мати зв'язок з Богом. Настав Великий Святий Піст. Часто стараємося пригадувати про терпіння, страждання і ганебну смерть Ісуса Христа, який за наші гріхи прийняв на себе страждання і своєю кров'ю обагрив святий хрест, щоб нас спасти.
Великий піст на протязі сорока день ставить нам перед очима страшну трагедію. На Гольгофі, на хресті терпить Ісус Христос, і серед страшних мук за наші гріхи вмирає Спаситель світу Ісус Христос. Вмирає за нас Спаситель. Чи ж страждання Ісуса, Його ганебна смерть не наповнять наші серця смутком і не підскажуть нам воздержатись під час цього Великого посту від усяких приємностей життя? Хлопцям, дівчатам, чи цей піст не скаже, щоб не ходити на танці, на дискотеку, на щось інше, на весілля. Ось і в цьому суть посту – воздержатися від усяких приємностей, без яких ми можемо обійтися, коли є гріх. А може і це не є гріхом, теж можемо відказатися. Курець може відказатися від папіроси, хоч би один раз на день цю папіросу не використати. За столом сидиш, можеш відказатися від якогось солодкого, випити чай не солодкий, щось інше. Ось це така жертва, яку ми можемо подарувати Ісусу Христу за нас, померлому на хресті. Найголовніше у пості потрібно звернути увагу на те, щоб ми постили у правдивому дусі. Наш піст повинен бути насамперед внутрішньою покутою. Він має нам нагадувати, що Христос витерпів за нас на хресті, як Він страшно терпів, а через те має вказати нам важкість наших провин перед Богом. Мій гріх, твій гріх – це є той цвях, який прибиває Ісусові Христу руки, ноги. Мій гріх, твій гріх – це є та тернева корона, той терневий вінець, який вкладають йому на голову. Мій гріх, твій гріх – це є та нагайка, яка б'є Ісуса Христа. Мій гріх і твій гріх – це є та стріла, той спис, яким пробивають бік серце Ісуса Христа. Очевидно, що до такого внутрішнього успособлення ми не дійдемо ніколи, якщо собі не відмовимо кращої їжі. А тому тілесний піст є обов'язковий. Ми знаємо добре, що смачна і надмірна їжа не помагає нам до молитви.
Не розбуджує в нас високих духовних почуттів, а навпаки, робить нас отяжелілими і змисловими. Тому Костьол упоминає нас. Хто постить, зискує моральну силу, утверджує свою волю до доброго, а загнуздує тілесні грішні пориви. Тому в часі посту наш погляд не повинен бути сумним, а навпаки, наше око має бути ясним і чистим. Бо піст – це час духовного відродження, духовного відмолодження. Для цього наша духовна матір, святий Костьол під час Великого посту нас заохочує до ревної молитви. Ви знаєте таке гарне набоженство Гошки Жалі. Старайтеся, якщо можете в костьолі брати участь. Не можете, прочитайте вдома з книжечки Гошки Жалі. Є таке гарне набоженство Дрога Крижова стації. Старайтеся приходити на Дрогу Крижову. Хто би не міг до костьолу прийти, вдома відправте Дрогу Крижову. Це є дуже миле і благословене набоженство, яке Ісус Христос дуже любить. Стараємося менше дивитися в телевізор, особливо, що є грішне, вимикайте телевізор, не дивіться, уникайте танців, дискотеки, весілля, кіно. Можна теж і курцям відказатися від курива, хоч би трохи, якщо неможливо повністю, від алкоголю. Стараємося ходити до костьола частіше, робімо добрі вчинки, милосердність, любов до ближнього. Усміхнімося навіть колись до того, кого ми обідали, перепросімося, будьмо добрими. Приємне слово скажімо колись, будьте терпеливі, несіть свій хрест хвороби, якогось іншого непорозуміння терпеливо. Перепросімося, хто з ким гнівається, простіть один одному, не гніваймося. Дорогі в Христі, як Христові терпіння закінчилися світлим воскресінням, славою, перемогою над смертю і дияволом, так само наші подвиги посту приведуть нас до воскресіння з гріха. Ми перестанемо грішити, ми вийдемо з духовної смерті, ми отримаємо перемогу над дияволом і нашими пожадливостями. А добрий Ісус Христос, який дав нам приклад, як потрібно з дияволом, сатаном, сатаною воювати, Ісус Христос нам допоможе, поблагословить тут, на цій землі, а колись дасть небо.